Митник організував собі підробіток у 200 тисяч гривень щомісяця. У 2 районах Волині мусять відкачувати воду через затоплення. Збували психотропи та організували притон. Судять трійцю з Нововолинська. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А почну із жалобної події. У соборі Святої Трійці в Луцьку відспівали трьох полеглих героїв. Проводили у небесне військо Євгенія Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка. Захисники були родом із Донеччини, Харківщини та Луцька. Усі пішли захищати Україну з Волині. Детальніше у сюжеті.
Біля собору Святої Трійці у Луцьку десятки людей зібралися провести полеглих героїв. Прощаються із Євгенієм Макогоном, який родом із Донеччини, Антоном Кравченком, уродженцем Харківщини та лучанином Сергієм Козлюком. Люди не стримують сліз і з останніх сил намагаються зібратися духом. Серед них і добра знайома Сергія Козлюка Олена.
Дуже хороша людина, просто не передати вам. Спокійний, добрий, дуже сім'янин такий, двоє діток осталося. І син його теж на передовій.
Сергію Козлюку назавжди 46 років. До Великої війни він займався будівництвом, виховував дітей. Його пам'ятатимуть як патріота, був на Майдані та служив в АТО. На військову службу пішов за мобілізацією, служив у 100-й бригаді, був кулеметником. Його життя обірвалося 30 березня під час виконання бойового завдання поблизу Діброви Луганської області.
Дуже шкода і дуже, ну, неймовірно. Неймовірно, навіть не віриться, що його вже немає.
Інна, яка довгий час товаришувала з Сергієм, розповідає, що чоловік дуже любив своїх дітей і мріяв побачити онука.
Навіть невдовзі має став бути дідусем. Це син чи дочка? Син, так. Чекала онука.
Попрощатися люди приходили протягом усієї панахиди. Пані Валентина прийшла віддати шану побратимові свого сина Антону Кравченку. Розповідає, що загиблий родом із Харківської області, і коли розпочалася війна, він був змушений приїхати на Волинь.
Вони просто втекли від війни з Ізюма. Приїхали сюди, він жінку відправив до Польщі, а сам пішов в військкомат. Добровольцем пішов. Да. І вони з сином моїм, бо син теж добровольцем пішов, вони з самого першого дня були разом.
Антону Кравченку було 36 років, мав дружину, доньку. На передовій знайшов нову родину – побратимів.
Купую синові теплі носки, значить, треба і тохи купити. Ну, тоха, клікуха.
От, Антонові треба купити. І так спілкувалися весь час, і він був десь на початку березня, приїхав сюди, забрав дружину з Польщі, бо мала мала йти вже в перший клас дівчинка.
Загинув воїн 26 липня 2023 року під час бойового завдання біля Роботиного Запорізької області. Зі слів мами побратима, це було його перше завдання і, на жаль, останнє. Після поранення та численних опіків його серце зупинилось.
І потім син вже через день, оце після першого того їхнього бою, через день він мені не казав, потім каже: мам, Тохи немає. Я кажу, та як немає? Немає.
Прощалися у громаді із 38-річним Євгеном Макогоном. Родом захисник був із Донеччини. Переїхав на Волинь і звідси пішов на передову. Загинув 26 липня торік поблизу Роботиного Запорізької області. У Євгена Макогона залишилася дружина і донька.
Завдячуючи їм, літають сьогодні в нас літаки, утверджуючи, що буде все добре. Завдячуючи їм, ми живемо під відносно мирним небом міста Луцька і Волині. Завдячуючи їм, є якась гарантія, що завтра все буде добре. Завдячуючи їхнім смертям, ми маємо якусь впевненість в завтрашньому дні. І воно воістину буде так. Я дякую вам, дякую родинам, скорбимо разом з вами.
Полеглих Євгена Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараждя. 12 канал висловлює співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять героям. Софія Мартинюк, Василь Марощук, 12 канал.
Дружина загиблого героя з Волині передала на авто для військових 50 тисяч гривень. Як розповіла волонтерка Наталія Пасічник, Оксана Кінах, дружина бійця Андрія Кінаха з Колківської громади, постійно донатить на ЗСУ, намагаючись таким чином врятувати інших захисників. Її чоловік Андрій Кінах, позивний «Піхота», загинув 24 листопада 2022 року в бою поблизу Бахмутського на Донеччині. Йому було 44 роки. Без батька лишилися син і донька. Піймали на хабарі. СБУ викрила старшого держінспектора Волинської митниці. Той систематично вимагав та отримував хабарі від підприємців, які ввозили товари в Україну. Брав від 100 до 300 доларів. За ці гроші посадовець надавав аж дві послуги. По-перше, обіцяв не створювати штучні перешкоди під час митного оформлення. По-друге, гарантував, що зменшить митні платежі шляхом внесення неправдивих відомостей в систему. За оперативними даними, зловмисник таким чином заробляв щонайменше 200 тисяч гривень щомісяця. Затримали держпосадовця на гарячому, а саме отримав 500 доларів. Нині він під нічним домашнім арештом, від посади відсторонили.
Збували психотропи та організували притон. Трьох жителів Нововолинська судять за наркозлочини. За даними слідства, 36-річна жінка із 47-річним чоловіком, залучаючи іноді ще 20-річного спільника, збували охочим психотроп PVP. Також дозволяли наркозалежним вживати його в спеціально орендованій квартирі. Їм загрожує від 6 до 10 років із конфіскацією майна. На Волині досі підтоплені майже 6,5 тисяч гектарів земель. Левова частка – 4 тисячі на Камінь-Каширщині, решта – у Ковельському районі. У регіональному офісі водних ресурсів таку ситуацію називають ускладненою. Кажуть, що надлишкову воду відводять насосними станціями. Протягом минулої доби у двох районах працювало 9 таких станцій. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Через гранати може сісти в тюрму на 7 років. Понад 2 десятки волинян звернулись до медиків через кліщі. У селі на Волині допомагають недолюбленим дітям. Мав удома бойові гранати і сотні набоїв. Поліцейські знайшли 5 гранат із запалами та 200 патронів у помешканні 56-річного мешканця Шацької громади. Виявили боєприпаси, коли відпрацьовували одне із сіл. Одразу викликали слідчих і вибухотехніків. Нині з'ясовують, де чоловік їх взяв і навіщо тримав удома. За свій вчинок волинянин може провести за ґратами 7 років. Загалом з початку року волинські поліцейські вилучили понад 50 одиниць зброї, боєприпасів і більше 5 тисяч набоїв. Горів будинок, літня кухня, хлів і гараж. 4 пожежі минулої доби трапились на Волині. В селі Мостище на Камінь-Каширщині серед ночі загорілася цегляна господарча споруда. Зайнялося, ймовірно, через коротке замикання електромережі. З цієї ж причини були пожежі в Луцькому районі. У Цумані рятувальники гасили дерев'яний хлів, а в Заборолі – гараж. Там вогонь знищив електрощиток і зарядний пристрій до автомобіля. Замикання було і в Білині на Ковельщині. Там у будинку почав диміти холодильник. Загорілася кухня, вогонь поширився на стіни, вікна, хатні речі й побутову техніку. З початку року понад 20 волинян звернулися до медиків зі скаргами на укуси кліщів. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що досліджували 11 особин і у двох випадках підтвердили інфікування людей. Два кліщі виявили спеціалісти центру під час пошуків у центральному парку Луцька. Нині досліджують, чи мають вони збудники хвороб. Як розповів Суспільному епідеміолог Олександр Гнатюк, якщо кліща не видалити за добу, є ризик захворіти, зокрема на енцефаліт.
10 днів любові. Наступний наш сюжет про людей, які дбають про майбутнє, про місце, яке стає порятунком тисяч людей. Наша знімальна група була в селі Замлиння на Ковельщині, де організували табір для дітей складної долі. Це вихованці інтернатів, притулків, реабілітаційних центрів, діти, які втратили батьків або ті, яких мама й тато покинули. Про долі цих дітей і про волю, яку вони відчувають в Замлинні, дивіться далі. Андрій показує мені кімнату, в якій живе вже 10 днів. Тут 5 ліжок, на сусідньому спить його брат Олег.
Миємося, вмиваємося, чистимо зуби, йдемо на зарядку. Потім у нас є літургія, це в тому приміщенні церква, ну, католицька. Ми там робимо службу, а потім ну, типа, руки бризаємо і йдемо їсти.
Такі щоденні ритуали в таборі «Теплі долоні», який вже в 16-те збирає в інтеграційному центрі Замлиння одноіменного села на Ковельщині дітей різної долі.
Діти, котрі не мають батьків, бо відказалися, чи діти, котрих батьки позбавлені батьківських прав. Вони są в притулку в Ковлю, всі діти. І то діти, котрі зі східної України, тут з Волиня також, з різних місць.
Поляк Ян Бурас – ксьондз, тобто римо-католицький священник, до всього господар цього інтеграційного центру. Це він з допомогою рідних і меценатів створив на Волині місце, що стало порятунком тисяч людей. А найголовніше – дітей, які обділені любов'ю.
Вони не знаходяться в нормальній люблячій сім'ї, в своєму будинку, у них немає, на жаль, своєї подушечки, одіялка, своєї кімнатки чи своєї зони комфорту.
Надійці 11, родом із села Білопіль Локачинського району. В Замлиння приїхала зі старшою сестрою Любою.
Тому що в мене був безпорядок, і мене не забрали, і ми з Любою поїхали плачучи.
На запитання, що тут подобається найбільше, відповідає, не задумуючись.
На другий день, на якийсь день. Це відбивну вечором дають. Дуже вкусна. Бутерброди зранку дають вкусні. З сиром і з ковбасою, дуже вкусні.
За словами співорганізаторки зміни, знаної мисткині та арт-терапевтки Тетяни Мялковської, більшість цих дітей в такі комфортні, а насправді у нормальні людські умови потрапили вперше в житті. Водночас, маючи чотирьохразове харчування, вони все одно ховають під матрасами їжу, бояться, що більше не дадуть.
Багато є дітей, які не можуть просто наїстися. От вони їдять котлету за котлетою, котлету за котлетою, аж поки У них не піде зворотня реакція. Вони не можуть повірити, що така смакота, вони не знають, чи це буде завтра знову.
Цього сором'язливого хлопчину звати Ромчик. Він із Маріуполя.
Костя.
Ромчику скільки років? Скажи, скільки тобі?
5.
5 років.
5.
У таборі Ромчик зі старшим братом.
Їх взяла прийомна сім'я, і вони виїхали до Польщі, але вже в Польщі вони відмовилися від хлопчиків, і їм було складно вирішити це юридично, ці питання. І так Ромчик з Костю попали в Ковельський центр.
Про умови в центрах реабілітації, притулках і інтернатах чули інші два брати Андрій з Олегом. Кажуть, наслухались від інших дітей тут, у таборі.
В реабілітаційному центрі такого не дають, те, що тут дають. От. Вони розказували це все. Да. Тут більше діти розвиваються, їдять багато.
Тут воля.
Так. Да.
Старші у таборі кажуть, діти приїздять різні, але всіх їх об'єднує одне – недолюбленість.
В них закритість і відчуття, що вони нікому не потрібні. Оце найбільше тривожить, це найбільше турбує. І зразу є бажання дати їм тепло, ласку, і саме творчий процес, саме творча атмосфера дає їм можливість відкритися.
У таборі діти постійно зайняті. Вони створюють картини, писанки, плетуть із бісеру, з лози, ліплять із глини. Пані Тетяна пригадує нещодавню арт-терапію, коли діти на папері мали зобразити свій стрес. Один із вихованців заходився просто нищити увесь папір.
Він так його бив, він так його лупив, він так малював гостро, з закритими очима.
З'ясували, що 2 тижні тому цей хлопчик втратив тата. Аби дитина не бачила, як страждає матір, його на 10 днів відправили в табір у Замлиння.
І він терпів, він мусив бути сильний, йому сказали, ти сильний, ти не повинен плакати. І він так тих 2 тижні терпів, що він аж на кінець викинув з себе той біль. І, розумієте, це також треба робити.
Цю пенсіонерку тут називають бабусею Валею. Більшість дітей прибігає до неї не за ліками, а за увагою. Діти вигадують, симулюють хвороби, аби їх пошкодували й приголубили.
Бачить, одному допомагають, другому, і приходить, каже, я тут вдарив пальчика, мені щось зробіть. І треба, там нема нічого, треба його перекисю кропнути, бінтиком замотати. І він такий радий йде, а ще обняти, сказати, що все пройде, і він собі піде.
Художниця та писанкарка Ірина Семененко, окрім майстер-класів і арт-терапії, виконує тут роль лідерки. 50 дітей зміни ділять на сім'ї. Кожну очолює лідер, який дбає про затишок і добробут всередині родини.
В моїй сім'ї 12 дітей. В мене діти від 13 до 12-11 років.
Переважно це у мене хлопці, такі трохи розбишаки, але вони, от у мене так співпало, що до мене потрапили всі діти, які дуже люблять малювати.
Не так давно таким же розбишакою був і Сергій. Сьогодні він теж лідер, має у таборі свою сім'ю.
Вони потім дивляться на мене чи на когось старшого і починають теж добрі вчинки робити.
Хлопець із Донеччини нині виховується у притулку. У таборі підліток вже не вперше. Тут, згадує, не лише почав говорити українською, йому допомогли відкрити в собі безліч талантів.
Зараз я намалював 3 чи 4 картини. Дві в мене в кімнаті і дві в майстерні. Я люблю готувати торти. В мене були 2 торта.
Готувати тут вчать усіх. На кухні саме майстер-клас з приготування домашньої ковбаси.
Ми давали перець, сіль, чесник, ми м'ясо різали ще, трохи сала вкинули. Вона може вийти дуже вкусно.
Після табору діти повертаються в зовсім інші умови. А тим часом протягом 10 днів психологи, реабілітологи, митці, вихователі намагаються всіляко огорнути вихованців любов'ю і опікою.
23 тисячі дітей на Волині, яких не обнімають. Просто не обнімають, не заглядають в очки і не кажуть, як ти? Як ти? Просто.
Наша місія тут всім сказати в кінці кінців, що дорослі вміють чути, що дорослі в кінці кінців можуть прислухатися, розуміти, слухати і бути захистом, бути опорою. Не просто закривати роти, не просто принижувати, не вказувати місце.
Табір функціонує за гроші Американського фонду Український гуманітарний культурний інститут, фундації Леся UA і донатів небайдужих людей. Заробляють на табір і самі діти. Вони малюють картини, які можна придбати на аукціонах за кордоном. На одну зміну табору, а це до 65 осіб, треба щонайменше 500 000 гривень.
А можна передати привіт? Можна. Я передаю привіт мамі, татові, Стасові, моєму брату і Вікусі.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.